Привіт! 안녕하세요. Як справи? Бажаю спокійного дня. Чи ви знаєте цю книгу? Я була в офісі друга і я взяла там цю книгу. <laughs> Картини так гарні, бачите, так дуже, дуже милі картини. І це про українські традиції, я думаю. І мені більше подобається середні та про маски. Бачите, нормально видно. Так, особливо цей маск мені найбільше подобається. Хтось знаєте, що означає це? І, і назва, <laughs> як звати цей маск. Мені дуже подобається. Це, ця книга дуже справді цікава книга. Якщо є час і шанс, спробуйте читати. Так, тому цього разу я про маск покажу вам картини. Спочатку українські маски. Бачите, я малювала, я трошки алергія, <laughs> тому перепрошую. Це назва Маланка та Василь, так, мабуть, всі знаєте, так? І верхнє дід, так? Корейською мовою 할아버지, так сказати. І вниз це мені найбільше подобається, такі маски дуже гарно. І тут, не знаю, там не написано назви, <laughs> тому хтось підкажіть, будь ласка. Дуже цікаве обличчя і дуже схожі, як корейські маски. Я потім я покажу. І тут коза. Так. Справжні таке, як українські, <laughs> українська атмосфера, так, правда? Така коза. Шарфи такі. <laughs> Всі мають ці шарфи. Це мені дуже подобається. Я позавчора старалася малювати. <laughs> Це українські маски. Так. Потім та-та-дан! Корейські цього разу. <laughs> Так, це перша, перші маски. Так, це лев. Там написано 사자탈. Корейською мовою маски сказати 탈. Тобто не медичні, добре? <laughs> Так, на стіні, так, у театрі, так використовувати. 사자, це означає лев. Так, це дуже цікаво, правда? Це дуже відомий лев в Кореї. Такі Дуже давно ми так малювали і зробили маски і на вулиці раніше. Зараз в театрі. Теж так само в площі. Ми часто показали таку дуже цікаву історію. Це лев. І потім та-да-дан! <laughs> Цікавий колір і він має шапку дуже кольорові. Так, його звати Мальтугі. Мальтугі просто працівник, <laughs> так можна сказати. Тобто для всіх, так, легко може використати. Мо такі ролі раніше і він мав. Але на театрі, на виставці, то просто він покаже дуже цікаво і дуже гостро сказати про проблеми у світі і багато подарувати смайлик <laughs> для людей. І такі ролі має. І потім це какшиталь. Так, тут написано наречена. Так, дуже гарно, правда? Так. Схожі, так, правда? Бачите, українські. <laughs> Так, щоки, так, дуже схожі, правда? <laughs> Так, це наречення, какші. Це дуже старе слово. Зараз останнім часом більше сучасне слово 신부, так сказати. Там то і то і все значення однаково наречено. Це какшиталь. І це найбільше відомі корейські маски традиції. Це 하회탈. Але 하회 це місто. То одне місто назва Хахе. Тому що раніше там багато людей так зробили маски і показали е, виставу. Тому м, загалом 하회탈, так сказати. Але 하회탈 має одинадцять типів. Це 각시탈 наречена, це теж так само. Це теж один тип 하회탈. То детальніше сказати, це 양반탈. 양반 це королівська родина, має значення. Це їх обличчя, ми так раніше думали <laughs> люди. Так, це наша традиційна м, вистава. Так, вистава, так можна сказати. Тобто для е, гарного настрою і або м, коли гостро треба сказати про проблеми у світі або в Кореї, так, або районі. Вони і взяли таку, такі маски і, і Дуже як е, обговорили <laughs> про проблеми або просто <laughs> і сміятися і забувати. <laughs> Це їх ролі раніше були. Тобто це лев. Таке дуже цікаве обличчя має. І ми давно думали, це захищає від поганої енергії нас. Тому таке трошки стра- страшне обличчя, але трошки є корейський юмор. І 각시탈, це наречення. Це вона просто дає, передає емоції для всіх дуже глибоко. 뭐 раді, щасливі, приємні, інколи сумні, 뭐 будь-які емоції. І він просто <laughs> ха-ха-ха-ха-ха. Так, сміятися, таке, так, показати урожай. <laughs> У мене все є, таке, <laughs> таку атмосферу, 뭐, такі ролі. Так, дуже цікавий маск. Мені дуже було цікаво, коли я малювала українські і корейські маски. Інколи дуже схожі, інколи зовсім різні, але я думаю, почуття однаково. Чому люди давно робили такі маски, правда? Це, я думаю, український юмор і корейський юмор. Так. Дякую. Гарного вечора. Па-па. 안녕히 계세요.